Ми прийшли на сніданок і будемо вже збиратися. І так, ми були тут 2 дні. Зараз вже виїжджаємо. Речі зібрані і їдемо далі в Будапешт. Я дуже сподіваюся, що все буде добре, тому що нам сказали одразу, що потяг, який має їхати із Мукачева в Будапешт, це потяг номер 33. Якщо на момент того, як він має заходити на територію України, буде повітряна тривога, то він просто в захоні повертається і їде назад в Будапешт. І тоді проблемка нам, як дістатися до Будапешту. Ну, я дуже сподіваюся, що все буде добре і що повітряної тривоги все-таки не буде. Будь ласка.
Я поїм, а потім мороженое. Ми домовлялися.
Тихо, дивися, в воду не впади, доць. У воду не впади. В такому будинку ми живемо. Ну як? Це типу як внутрішній дворик чи що? Дуже дивно. <clears throat> Ось то наші двері. А тут якась тату-студія. Добрий ранок, красотка. Як тобі спалось?
Все добре.
Все добре? А, ось в такому будинку ми живемо. Якщо чесно, то таке собі.
Мені не нравиться, бо це мені наче старе.
Чого? Старе. Ну, бачиш, бувають і такі будинки. Нолік нажимай, нолік. На сьогодні дуже багато планів. Сподіваюся, що нашою тусовкою це вийде. Зараз ідемо шукати, де можна придбати проїзний квиток.
Ну що? Лінійку нельзя заходити.
Ну да.
Клас! Котику, все нормально, Міня. Ми не впадемо. Міня, не бійся, все хорошо.
Буду я ось так накалювати, макати і їсти одною паличкою, а потім навчуся і буду двома паличками. Добре? Пать
Це дуже смачно,
в мультику Monster High.
але порції, ну, дуже і дуже великі. Ось до моя рука. Угу. Всім привіт! Ми залишились одні, наша компанія уїхали в Україну, а ми вирішили залишитись ще на один день. Ми зараз будемо з'їжджати з цієї квартири, але перед цим я вам покажу взагалі, як вона виглядає, і розповім, скільки ми за неї заплатили. Ось це вхідні двері. І що саме цікаве, це... Добрий день. Тут тату-студія. Здається мені, що це було якесь типу хозприміщення, тому що оце вікно виходить в шахту, а це вікно виходить в під'їзд. Просто на, ну, там сходинки. Але ми тут ночували з донькою. Це було жахливо. Ідемо далі. Тут у нас така велика кухня. Тут уже нарешті речі наші. Бо треба виїхати до 10 годин. Тут кімната велика доволі. І ще одна кімната. Ось тут. Вікна, не одне вікно не виходить на якусь вулицю. Хоча, це... Тут взагалі щось. Отам трішки небо видно. Ай. Чесно кажучи, от якщо чесно, мені взагалі не сподобалось. <laughs> Це якась максимально некомфортна квартира, ну, для мене. Не знаю. Нібито все є, але якось, ну, я не почуваюся тут комфортно. Заплатили ми за 2 доби 248 євро. Ми переїжджаємо, тому що цю ніч ми будемо ночувати з донькою в готелі. Я дуже сподіваюся, що <laughs> там все буде добре. І я нарешті зможу виспатись, тому що після другої ночі на максимально незручному ліжку я вже пила таблетку від голови, бо дуже розболілась голова. Ще виїжджали наші о 6 ранку, здається. І, звичайно, що я прокинулася, з того часу я не сплю. Просто, звичайно, вимотуєшся за день, але ще коли ти не можеш нормально спати, то це взагалі просто.
Так, я показувала, як ми вчора були на цьому кораблику. Що я можу сказати? Заплатили ми з дорослої людини по 5 тисяч їхніх місцевих грошей, це десь по 540 гривень. Всі діти були безкоштовно. Якщо ви будете в Будапешті і захочете проїхатися цим корабликом, доволі таки бюджетно, то я вам рекомендую дізнаватися всю інформацію біля 6-го пірсу. Там пірс номер 6, така велика буква 6. Тому що 7, 8, 9, 10, 11, чим далі, тим дорожча вартість. Звичайно, умови там на самі кораблики там набагато красивіші, але ми їхали за видами, тобто нам було не принципово, щоб це був якийсь luxury корабль. І ще рекомендація від мене. Ви купуєте квиток, ну я не знаю, я щось не покажу його, і він діє, ну він не на якийсь конкретний час. Тобто кожні півгодини відправляється кораблик, і ви можете в будь-який час потрапити. Але чим ближче до вечора, тим більші черги, і тим важче буде попасти на кораблик, тим паче на другий поверх. Ми будемо шукати десь поїсти, потім десь потусуватись, бо нас заселення о другій годині. Ну, якось так. І, до речі, ця квартира знаходиться на цій центральній вулиці. Зараз будемо виходити, я вам покажу. Оце, до речі, вікно було в нашу кімнату. Добрий ранок. Де настрій? Ну от ми і на центральній вулиці. Васі Утка якось так. Зараз перше враження. Ага. Тут тобі більше нравиться?
Добре.
Тут не живуть старі люди. Ого, яка кровать висока.
Остальных вещей. Все, мама.
Вау! Га.
Планшет я положу на стол. Я тут вещи положу ось тут, ось тут.
Да? Ну це вже веселіше. Залишаємо речі і йдемо гуляти, бо в нас сьогодні останній день в Будапешті. А, передостанній, бо ми завтра виїжджаємо.
Оце мама.
Ні, краще не треба, бо нам далеко йти.
Ну, будь ласка.
Ми приїхали ось в такий парк.
Можна, будь ласка? На ліфті.
У нас крайній на сьогоднішній день ривок. Ми хочемо, ну як ми хочемо, я хочу поїхати до опери, тим паче, що зараз уже починає трішки темніти, нам потрібно вниз. І взагалі подивитися на нічний Будапешт, тому що, здається, ми навіть не бачили. Нічого страшного. Пішли. Тому ми їдемо в центр буквально ненадовго.
Так, ми вже в номері, будемо збиратись відпочивати, тому що завтра потрібно до 10 годин виселитись. До речі, зупинилися ми в готелі Брістоль чи Брістоль, якось так. Я вам залишаю геолокацію, він знаходиться недалеко від вокзала Келеті. По ціні я вам також залишу, скільки нам коштувала одна ніч тут. Взагалі мені дуже подобається. Також ми заходили в магазин, Спар, і купили цілий пакет їжі, води, там є навіть солодощі додому. Обійшовся він в 1200 гривень. Ну що, доць, останній ривок?
Що?
Останній ривок? До речі, це вокзал Чопа. Саме той вокзал, куди ми приїхали евакуаційним потягом із Києва на початку війни. І далі їхали у Хорватію.